Всім доброго дня, друзі. От сьогодні хочу зняти такий ролик з приводу от таких от голубів. Бакінські голуби. Ну, називали їх раніше як там усаті, щокаті. От такі голуби. Не знаю, видно, не видно. Вона з кокардочкою ця одна голубочка. Голубочка взагалі жир. Ситуація в тому, що люди дзвонять, там, хто в мене брав голубів, кажуть, от у мене прокинуло от таке усате, щокате по білих. Да, вони прокидають, єсть, єсть у них ця фішка коронна, як я називаю. Бува, один год усатих прокидають з кокардочкою. Буває бурохвостих один год. Ну, на льот це не впливає. Ну, коли виходять от такі усаті щокаті, не знаю, хто там помнить, брав. Хлопці розказували, то вони взагалі землі не торкаються. Це взагалі просто, просто кров з молоком. Не знаю чого, ну от так є. От не знаю, от уже цих пар, от оцей красненький усатий і ось самочка задом стоїть. Не знаю, я б їх уже закривав. Вони просто в мене і в ніч оставалися, і на супер ігрі. Але знаєте, як завжди, завжди граєшся, граєшся, тоді з'їв яструб і тільки споминаєш. От такі голуби. Зараз я відкрию. Вітерець, звісно, вітра вони не люблять всі. Голуби, іменно моя лінія. Вітра не. Хай лучше жара буде сорок градусів, вони підуть на вітер. Якщо ще сильний, вони вгору не йдуть, бо на сильній грі, поки зіграло, його вже за три кілометри несло. От, от такі голуби. Вітер. Вітер вони не люблять, ще раз говорю, на вітер от сильний. Де вона ділася? Не люблять. Як вітер вони не йдуть у мене. А так вони в мене ці голубчики без проблем. Вітер сильний другий день, здимає вже просто. Ще ж плюс птиця в линьки. Линька, звісно, конкретна. От хорошо зависають. Хоч ігру познімаю, то деякі люди кажуть, ігри немає там. Мої голубі, блін, сонце. Паскудно. Ігри було навіть занадто, я б сказав, вже є.
Така птиця. Не люблять, звісно, вітра, то в мене всі білі, і іранці мої всі. Ну, дуже багато ігри, дивіться, вже оттягло наскільки їх. На місці, а, дають. Так що прокидають, бо білі мої. Не знаю, мені це наоборот нравиться, я кайфую від таких усатих, блін. От щокатих, кокарди. Ну, це така птиця. Красота, як на картинці. От я кайфую просто, мужики. Ну, пішли, пішли, пішли собі не спіша. Пішли вгору. Сонце не видно, не можу їх так захватити. О. Отлично, вгору особо не йдуть, якраз я можу познімати. Красота. Наче актери у мене. Ну, вони зараз пойдуть. Якби, звісно, це не вітер, що я кажу вітер, вони б вже досі в точках були. У цій птиці уверений, оці троєчка в мене вже то просто. Та вони всі в мене, блін, красавці. Я від них просто кайфую. А такий сьогодні знімемо роличок по польотах. Ну, можу остальних викинути, воно те саме буде. Просто от іменно хочу по цих усатих. Усаті, щокаті. У мене ще молодші, я їх ще не ганяв. Прокидають у мене білі от таких.
От так на місці став і красота. Погода опять наче прошлый год. То дощі були неділь дві, птиця закрита була, чи три ливні були. Тепер вітра такі от починаються. Ну нічого. Хорошо, хоч і так можемо поганять, порадуватися. Де ділися? Тут уже не бачу. А, о. Зараз я піду на низ, поставлю на паузу. Я думаю, отсюда лучше буде вид. Сонце не дає. Що, щас вони вийдуть, появляться. <clears throat> Це так по птиці, мужики. Ганяю, летять зараз пискуни в мене. Без вопросів. Летять і сіно. Зараз линька пішла, звісно, така трохи. Ось чердак, блін, у пір'ї. Бачу, десь пішли вище вже. Зараз на паузу поставлю, найду їх. А, та опять уловив їх. Виліз опять на чердак, то що там не видно їх. Вон в стороні одне. Що шугануло вже, вже на скорості йдуть. А ястреб десь.
Не хотять йти вгору. Ну, скажу чесно, мужики, мені хватає на середній. Я так подивитися, кайфанув. І все, я довольний. На стороні одійшов. Хоча ці голуби, я уверений у них, вони були вже в точках. Вони показували бомбові результати, хоч вони ще й молоді. Реально, скільки це з перших голубів вони в мене. Особо, що я їх ще поганяв то. Ну, вже ці голуби показували достойний результат. Бомбезну гру. Так, що тут у нас? Уборочки аж просяться. Ось що такі є побита трошки рябенька. Ну, тут в основному білі. Головаті у мене. От щокаті такі по Самірових воно сидить. <clears throat> Єсть. Це все молодь. Оце все, що ганяю. Тут докидав ще трохи. Ось по цих білих прокидають. Рідко, ну, хто держить цю лінію, знає. Є ще бурохвості прокидають, і щокаті, і усаті. Тобто, не знаю, що там мішане, не мішане. Я од них кайфую просто і мені однаково. Це настояща бакінська птиця. Я от других голубів їх реально отлічу. Вони крупніші набагато, статура. Ну, бомба. От така птиця. Ось такі голуби. І цей голуб красавчик года два назад, по-моєму, да, це двогодічка десь. Давав він прикурить. Який тут ще у мене? Та тут усі вони. Цей голуб, цей, тут уже більшість моїх виводних, тут, мабуть, старих осталося. Считані одиниці. Да, це теж мій виводний золотим кольцем. Це двадцятий год, чотири годи.
Лохматоновий теж давав красоту. Багато. Всі провірені голуби. Крилами дають, як чуєте звук? Монстр. Та птиця в линьки. Ну, а голуби в небі. От на такій середній держаться. А не думають сідати. А такі красноголові в мене. Теж в мене старий красноголовий був. Трошки я по ньому потягнув і бува красноголовий, чорноголовий у мене. Дають отаких красноголових. Бачите. Пішли ці. Щось опять шуганув. О, це на посадку вже йде. Я з білих підкину ще трошки. А тепер вся банда пішла. Хто де клепа. Ленька зараз не особо хотять йти вгору. Ну нічого. Голубів цих знаю, голуби провірені. Не пішли, раді Бога, підуть у другий раз. Да, колись ото мене вбили, один мені мужичок там ігри в твоїх голубах мало. От, блядь, мало, аж треск стоїть, мало.
Мало тут не так, як казали там, подожди, подожди, щас зігра. От вони самі клепають, бля, на ігрі. А є такі, що, звісно, да, время показують сильне, вони ранці вгорі, ті, що не хотіли зразу йти, два красноголові. А є такі, да, голуби, що время бомбезне, а ігри дуля. Мене таке не цікавить. Мені хай голуб одлітає час, півтора, два, та хоч півчаса. Ну, на бомбезній ігрі я цього кайфану просто. І більш мені нічого, як кажуть, не треба. Отака картина. Красота. Ну, тепер пішли. Красота. Звісно, на камеру, мужики, це не передать. Лізь я на низ вже. Видно, не видно, їх не знаю. Така красота. Уловив якраз кадр бомбовий. Ще мотаються, трохи мотаються. Як бачите, як менше кинув, блін, так вони й на місці. А як стайкою вже трохи тут є ті пискуни і більше на хвості їздить. Я вже камерою мотаю, сильно ловлю їх. І ти там, ті там, ті там.
Ось така птиця, мужики, сонце не дає. Що летить, що сидить, що сідає, хече. Хоч і вітерець, но жара. Жара конкретна. Хто може, той летить, хто не може, полетить в другий раз, ради Бога. Я за цим, я ще раз казав, отак от сідають на хрестовину, не колотіть їх, не женіть. Зараз десь пристроїться, там воно в сусідів на хаті чи там дом у мене рядом п'ятиэтажка, і все, і того голуба вже, ну, нічого ти йому не зробиш. Шугонув його, він пішов туди, день посидів, ти думаєш, що він день літає. І другий як буде туди садити. Він десь не став стайка воно. Дехто так відділяється, які постарше вже. Дехто ще стає і держиться. Отак. Ганяю я не з самого утра. Ганяю в обід. Вечором. Ну, вечором я стараюся не ганяти. От у нас зараз в тіньку двадцятка. Ну, все нормально. Тут сьогодні вітер, просто то воно так дає. Вчора, не знаю, сороковник, мабуть, був. І вчора птиця так само летіла. Отак, мужики, по птиці. Я думаю, трохи покажу вам, розкажу. А то короткі ролики знімаю, особо і времени нема. Видно їх там на хмарі. Ловив одного. Ось іще двоє. Всі на ігрі вони. Що, що знизу, що зверху. Постоянно голубі на ігрі.
А, стая вже пішла. Геть уверх уже точечки, не знаю, наверное, вже не зловлю. Щас як зайду десь на білу хмару, от, от уже в точках. Ось, ось, ось є. Ось. Вже птичка і в точках. От такі польоти. Політались, півчасика поіграли, показалися і покрилися. Ось така птиця. Звісно, вживу на це дивитися набагато лучше. <clears throat> Але буває, як на зло, хтось приїде, ну, товариш приїхав, летять, тиждень ганяю, бомба. Приїхав, не пішли. Ну що ти зробиш? Ну нічого, комусь доказувати, щось розказувати. Люди знають, яка в мене птиця. Та ну мені самому для себе, я знаю, що за птичка. Я ж кажу, я од неї просто кайфую. Ось так. Ну, даже наче не було, нічого їх не шугануло. Але даже молодняк потулив угору. Точечки. Ці покрилися, даже не можу зловити вже. Ну от так, мужики. Всім спасибо. Спасибо, що дивитесь. Ставте лайки. До нових зустрічей.